Сезон заготівлі усього зеленого, з фруктового і будь-чого, що можна заморозити чи законсервувати, офіційно відкритий. Тому поспішіть, адже саме достиг кріп і його потрібно заготовляти саме зараз. Я заготовляю кріп саме таким способом, і він, як для мене, самий найвдаліший. Спершу кріп весь промиваю та гарно обсушую, щоб він під час заморожування не зайву рідину та не займав місце. Обриваю кріп я без ось цих всіх штурпачків, тому що я їх просто дуже не люблю. А взагалі самі грубі частинки кропу я відкладаю та також заморожую і в подальшому використовую їх в приготуванні бульйону. Їх достатньо одного-два стручка у будь-яку першу страву, і він надає їй дуже класного аромату. Тому я їх теж заморожую, але не багато. Кріп нарізаю якомога дрібніше, тому що я так полюбляю. І знову ж таки задню частину я відрізаю, щоб не було цих самих твердих частинок. Для заморозки я використовую зіп-пакети, адже саме з ними саме найкраще та й найлегше випускати увесь залишок повітря, і тоді пакетики займають якомога менше місця. Роблю я ось таким чином. Спершу закриваю самі кінчики до серединки, залишаючи маленький отвір. Ну а далі розрівнюючи та випускаю увесь зайве повітря. І таким чином сам кріп буде займати мало місця, він гарно заморожується і під час заморозки він розсипчастий, що дає змогу легко ним користуватися взимку. Тому користуйтеся порадами, заморожуйте кріп, петрушку та іншу зелень саме таким чином. Адже використовувати такий метод заморозки можна до будь-чого.